Пан генерал Гнатов, очільник Генштабу, каже, що ми знайдемо чим вдарити по Москві, щоб вимкнути Москву. Бо буквально напередодні Зеленський сказав, якщо росіяни влаштують нам блекаут, то буде блекаут і у вас. На сьогоднішній день ми вже фіксуємо задані тобою області. У Чернігові та Чернігівщині, на Чернігівщині введені графіки відключень. Не всі попали всі графіки. Ну, те, що я особисто знаю, спілкувався сьогодні з тими, кого я знаю на Чернігівщині, то так, не всі. Але ситуація там критична, Сумщина і Полтавщина. А чим тоді ми будемо бити по Москві?
Я відверто скажу, я не люблю такі заяви публічні. Це був такий класний мультик, мені раніше подобався, господі, радянський, там, «Отдам когда-то ограблю банк», «Марио идет грабить банк». От в, в такому ключі. Нащо ви про це розказуєте? Я не прихильник того, щоб анонсувати якісь удари. Я прихильник того, щоб вистрілити в темну кімнату, перезарядити, ще раз вистрілити, ніж кожного разу запитувати, там хтось є, там хтось є. От так само і тут. Визначили ціль, визначили за американськими розвідданими, які комплекси П П О стоять. А я думаю, в цьому саме велика фішка, якщо американці дійсно будуть допомагати, сказати, наприклад, що на цьому тижні, умовно, фантазуємо, Смоленська область, Смоленська ТЕЦ, вона під охороною там двох-трьох панцирів, тому туди краще не запускати. А ось, наприклад, Орловська область пуста, можна туди бити. От в цьому фішка дійсно буде класна. І ще раз, не полюбляю анонс. Є чим. Поцілили, вдарили, відправили назад там, в локдаун, в нокдаун, в блекаут, куди завгодно. Потім вийшли, розтиражували. От давайте, ну, треба брати приклад, не знаю, з ГУР, з Ес Бе У. Вони ж не анонсують, завтра ми там задвохсотимо російського там якогось зрадника, українського зрадника, який працює на Росію, або російського військового злочинця. Вони тихесенько сидять, вдарили, вбили того Леонтьєва, не Валерія Леонтьєва, а цього зрадника в Каховці. Все, всі розказали, всі побачили, ніхто анонси не робить. Друга сторона. Москва, ми повинні розуміти, це найбільш захищений регіон Російської Федерації. Панцирів там стоїть, мені здається, більше, ніж мільярдерів там проживає. Ну, це, звісно, жартома.
Угу.
Панцирі, тори, буки, мобільні вогневі групи, кулемети, шилки, все воно є. Питання. Затрачені зусилля, отриманий результат. Якщо затрачені зусилля ось там такі, а отриманий результат ось такий, то, погодься, це фіговий бізнес, ну і нащо його вести? Якщо ми відправляємо туди сотні безпілотників, умовно, на десять мільйонів доларів, а долітає тільки один, ну це точно неефективно.
В такому разі, чи є у нас чим виносити ці ТЕЦ, якщо ти кажеш, що ну, наш безпілотник ну, навряд чи там зробить якусь шкоду? Я не про Москву говорю.
Один, один шкоду не зробить. Якщо їх буде там, не знаю, гуськом залітають, один, другий, третій, четвертий, то я думаю, ну, впевнений, що, звісно, воно спрацює. То тут ж питання в чому, як обирати цілі, що для нас є першочерговим. Є у командування каталоги, ми з тобою говорили, там енергетична сфера, там інші підприємства життєдіяльності, і там, виходячи з того, що у нас є, ми обираємо цілі.
Угу.
Дійсно, відверто скажу, для мене є там нерозуміння, коли кажуть, що у нас є надлишкове озброєння.
Так, якраз про це хотів.
Буквально там, скільки там, тиждень тому говорилося про те, що у нас там підприємства можуть ще виготовляти там на тридцять відсотків більше безпілотників, але банально немає фінансування. Я, я можу помилитися в цифрах, кажу, банально немає фінансування.
Так.
Так, секундочку, так у нас надлишкове чи у нас не вистачає? І яка, от знову ми повертаємося до цієї тези про експорт озброєння, яка фінальна мета? Що ми хочемо зробити? Ми хочемо просто поділитися з американцями нашими технологіями, щоб вони потім розпиляли ці безпілотники, ну, вони зроблять зворотній інжиніринг, вони зроблять його набагато дорожчим, я не обмовився, набагато дорожчим, зроблять йому красивий бренд, презентацію, будуть продавати саудитам втричі дорожче його і будуть казати, що це їхня розробка. І питання, на що купляти наші безпілотники далі, незрозуміло. Ми хочемо заробити гроші для чого? Ну, нам ж дають, як на, на мене, великі суми грошей.
Угу.
І фінальної логіки, я відверто скажу, я до кінця не розумію, що це буде. Гроші, а потім куди їх будуть вкидати? В армію, на фінансування наших потреб, чи, чи на що? Ну, тобто риторичне питання.
Я погоджуюсь, питання справедливі, але виглядає так, що дійсно хочуть залучити інвестиції у підприємства, у потужності, які в нас є, заповнити їх стовідсотково, продавати не лише до Америки, а й до країн Європи. До речі, договори такі підписуються з Данією, з Румунією, з іншими країнами. І ну, логіка мені особисто зрозуміла, адже, ну, до прикладу, ми могли б так само розпиляти, ну, не знаю, там, Атакамс або ще що, Хаймерс, робити його.
Ні, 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 це ж, це ж аналогічна історія. Це як айфон. Окей, я можу хоч скільки завгодно розпиляти, але якщо в мене немає таких інженерів в штаті, які можуть зробити цей айфон, точне, точно оце ось паяння, ну, автоматичні ці всі транзистори, е, то я, ну, росіяни досі не можуть його відтворити.
Угу.
Безпілотник то не є чимось таким суперскладним. Так, там це наш винахід, але там немає супер якихось супер-супер там наворочених е, деталей, супер наворочених якихось запатентованих механізмів, які б американці не могли відтворити. І знову таке питання. А ще раз, тут не критика, там, що ви там робите, ви розкрадаєте, ми припускаємо, що може бути там якась корупційна складова, адже війна – це завжди можливість для груп людей збільшити свої статки, там, не знаю, зробити як, їх як номер телефону, як номер мобільного, да, плюс три, вісім, і там ху-ху-ху на банківському рахунку. Інша сторона з цими, з цими от безпілотниками, ти кажеш, інвестиції, а можливо, як варіант залучити інвесторів під, там, наприклад, зараз ви інвестуєте, ви вкладаєтеся, ви отримаєте, наприклад, в нашій компанії, не знаю, хай буде Brave Бобер один, да, ви отримаєте п'ятдесят відсотків статутного капіталу, ви інвестуєте сюди гроші, але прибуток будете отримати після завершення війни, коли ми будемо продавати його на весь світ, і ви там отримаєте там за планом не там мільярд доларів, а три з половиною. Ну, мені здається, цей варіант теж був би доречним.
Ну так, все можна обговорювати, все можна дискутувати, хоча, звісно, багато спірних моментів, коли закінчиться війна, як вона може закінчитися, чи повірить інвестор в те, що все буде добре, враховуючи, що ситуація вкрай складна. А от в мене ще таке запитання, пане Іване, до тебе.
Я, я перепрошую, можна я тебе переб'ю? Я тут трішки згадав, ти кажеш, от інвестор, він вкладеться, коли там війна закінчиться, наведу тобі таку штуку. Це догма, яка є в сили-, в Силіконовій долині, в Кремнієвій долині. Там йдеться так. Не треба показувати прибуток інвестору. Треба показувати перспективність цього проекту. Інвестори полюбляють перспективу. Вони коли вкладаються, вони люблять, що на майбутнє він там як вистрілить, як дасть. Тому не поспішають вони одразу показувати прибуток, бо почнуть одразу ганяти. А чому стільки, давайте ще більше, мені не подобається, можуть впасти котирування. Тому всі ці стартапи силіконові, вони позиціонують себе як ми настільки перспективні, але в майбутньому, але настільки перспективні, тому не чіпайте нас, будь ласка, з вашими показниками, дайте нам працювати. І от, от так воно влаштовано. Sorry, що перебив.
Це дуже круто. Звичайно, було б хотілося, хотілося б мені, щоб вкладали просто гроші і не запитували, куди ж вони поділися.
Потім, потім, потім воно буде працювати.
Ну так. А враховуючи українську реальність, то краще так не робити. <clears throat> Перепрошую.